Доброго дня, мій любий друже! Сьогодні ми з тобою познайомимося зі скарбами нашого народу. Але ці скарби незвичайні, їх відчувають люди серцем і душею. І ми з тобою зараз їх побачимо. Спробуємо з тобою вирушити у цікаву і незвичайну мандрівку, у якій ми ознайомимося з тобою з народними та державними символами нашої України. І перша наша зупиночка буде називатися «Без верби та калини немає України». Чому так називається? Ти зараз дізнаєшся. Про вербу написано в народі багато. Чим заслужило це дерево таку пошану? Український звичай висаджувати вербу на городі та біля ставків. Вона оберігала джерельця та річки від замулювання. У народі кажуть, там, де живе верба, жили і річки. З верби робили ясля для худоби, плели кошики. Гілочки верби з гілочками верби віталися з вербною неділею. Ось скільки цікавого пов'язано з вербою, символом України. А зараз відгадай загадку. У віночку зеленістім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Правильно, ти вже здогадався. Це калина. Калина у народі цінують калину її за цілющі властивості. З ягід калини варять кисіль, джем, варення, тому і садили калину біля осель, а особливо біля криниць. Щоб вода у криниці була прохолодною і смачною, бо її садили біля криниці. Багато символів має наша Україна. І наступна наша зупинка – а на тім рушникові. Наша Україна різнобарвна, і різноманітні вишиванки, і українські барвисті костюми, і вишиті гарні сорочки, ще українські гарні віночки. Важливе місце у житті українського народу займає рушник. Не буває жодної хати без вишитого рушника. Ним прикрашали стіни, вкривали хліб, витирали руки. Хліб, сіль на вишитому рушнику – ознака гостинної українського народу. Без рушника не святкували ні дні народження дитини, ні весілля, а особливо вітали поважних гостей. Рушник цінується у народі і досі.
Рушник – це дуже важливий символ України. А зараз у нас з тобою остання зупинка. Ми поговоримо про державні символи України. Державний прапор України – це прапор нашої батьківщини. Він має жовто-синю барву. Синій колір – це ясного чистого неба, води. Жовтий – це колір пшеничної ниви, вогню та сонця. Прапор нашої країни має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори з'єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Для підношення з любов'ю прапор ніжно-кольоровий. Тризуб – це герб нашої України. Він золотий на голубому тлі, відображає триєдність життя – батько, мати і дитя. Він символізує силу, мудрість і любов. Також на ньому можна прочитати слово «воля». Тризуб немов сім'я єдина, де мама, тато і дитина живуть у мирі і любові на Україні нашій новій. Ще у нас є найвелика святиня. До найбільших святинь будь-якого народу належить державний гімн України. Це урочиста пісня. Коли звучить гімн України, треба обов'язково встати. Цим ми виявляємо особливу пошану до наших державних святинь. Давайте зараз послухаємо з тобою державний гімн України. Ось ми з тобою і познайомилися з державними та народними символами України і дізналися про них дуже багато цікавого. Наша мандрівка завершилася. Я бажаю, я врахую, що тобі було цікаво, мені теж було цікаво. І говорю тобі до нових зустрічей.